Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо робити новорічний мейкап.
I like it, but it's not okay.
Мені предыдущого <laughs> макіяжу не вистачило, я вирішила зробити ще. От, бо мені дуже тот сподобався. Цей буде схоже на тот, але трішечки я інше зроблю. Вот, тому поїхали. Тут, як в предыдущому, я буду підводити чорним олівцем очі. Тому так. Так, я вже підвела очі. До речі, цього разу було робити набагато легше, ніж прошлого. От, і мені більше навіть подобається. От. Супер, круто. Зараз я буду коричневими тінями підмальовувати стрілочку та, ну, робити гарно, як минулого разу. Я намалювала стрілочки, вони, до речі, вийшли гарно, гарніше, ніж того разу. Ну, принаймні, мені так здається. От. Взагалі, цього разу справді набагато легше, що означає, є трішечки опыт робіння такого макіяжу. Вот. Далі я буду фарбувати вії. От, да. Тоді ми після цього щось в минулому макіяжі ми почали робити рум'яна, але так як я роблю цей макіяж, я вже хочу завершити з очима і щоб про них забути. Ось так я намалювала вії. Ну, мені здається, воно не дуже видно, але щось є. Вот. Мені, в принципі, подобається. Вот. Зараз я буду, я ще не знаю, ну, мабуть, спочатку все ж таки намалюю губи, потім вже рум'яна, або я не буду робити ще рум'яна, я ще так не вирішила це точно. Хоча ні, я забула. Я ж роблю взагалі ж, типу, новорічний мейкап. Очі ще не завершені. Це точно, я забула зараз. Я буду ще малювати. Не забула, як це називається, ну, коротше, очі тінями. Вот, такими. Їх не дуже видно. Ось такими. Вот. Круто, да. Тому поїхали. Ось так виходить. Вот, я сподіваюся, коли закрила очі, було видно. Вот, ну мені взагалі дуже подобається, типу, воно виглядає дуже гарно. Вот. Взагалі, Новий рік це таке, то, що я роблю те, що я не робила цілий рік. І дуже рідко це, по-перше, я фарбуюсь, і фарбуюсь я з блискітками. Минулого року також у мене були блискітки, але Але так, але інші. Вот, і також я одягала сукню, але одягала я іншу сукню. Вот, ту сукню якраз ідеально одягти, типу, на цей новий рік, типу, колір. Але, ну, я вирішила, що 2 роки підряд я не хочу одягати ту сукню. От. Тому так, одягаємо чорну, якраз яку, ну, не бажано одягати, але я в це не вірю, тому та, одягаю чорну сукню. Супер. Я не можу, мені прям дуже подобається, камера не так передає. От цього разу камера показує трішечки гірше, ніж в реальному житті. Вот. Але подивимось, що буде з губами. От, мені дуже подобається, в мене таке прям, мені теж хочеться таке робити кожен день, але, ну, це такий більш вечірній макіяж. От, бо блискітки, все таке. От, але, ну, мені справді дуже подобається. От, супер. Особливо, коли закриваєш очі, ну, прям так, круто. От, ну а тепер точно я буду фарбувати губи. От, фарбувати я буду олівцем, яким я малювала минулого разу. От, але я от ще не знаю, де він. Ладно, окей. Але я ще думаю між губи малювати, типу, або тінтом, як я тоді малювала, або помадою. Ну да, помадою. От, у мене ще є. Зараз покажу. Взагалі, <laughs> є невеличка проблема знайти те, що мені потрібно, бо у мене на даний момент три косметички, і в різних трьох все розкидано. Я, ну, після нового року все ж таки все ставити, ну, якусь, можливо, іншу, щось інше туди класти. Але подивимось. Так, у мене є 5 варіантів. Ну як 5, окей. Перше, в мене є, типу, цей, з цим олівцем я точно буду фарбувати. Вот. Але або тінтом, або якимось. Окей. З цих помад. Ну, і ще я взагалі думала, типу, щось типу з блискітками. От я це знайшла. Але або у мене є, типу, такий прозорий. Я взагалі, типу, просто хотіла прозорий собі блиск, але він виявився трішечки з перцем. Але, до речі, нормально. Мені, в принципі, подобається, так прикольно. Вот. Тому я зараз справді не знаю, як мені фарбувати губи. Коротше, я думала, думала, я пофарбувала цими помадами. І все ж таки вирішила залишитися на варіанті тінту, як я тоді була. Тим паче, це Новий рік, де ми будемо їсти. І помади, вони швидко з'їдяться, і я тому вибрала тінт, який, ну, такий Ну, надійний, бо <laughs> тоді, типу, коли я фарбувала, я його не змогла стерти. Ну, типу, відразу майже. Вот. Потім вже, коли я походила, походила, він трішечки він зник, але все ж таки він був, бо це тінт. Це, ну, взагалі це круто, тому так. Ось так вийшло, типу, круто, мені, в принципі, подобається. Я все ж таки вирішила рум'яна не наносити. Вот. Ну, мені подобається. Виглядає гарно. До речі, я згадала, що минулого року я також наносила тінт, але я не пам'ятаю, яке саме. У мене їх два. Типу, цей такий більш яркий, і тут трішечки такий тусклий. Вот. Бо я не пам'ятаю, у мене це з'явився в цьому року або в минулому, тому, ну, але круто. Вот, зараз я ще буду собі крутити волосся. От, а так. Вийшло дуже гарно, мені подобається, в принципі. От, тому супер. Дякую вам за перегляд. До наступного відео. Bye!